Доброї ночі. В такому от напівромантичному підсвіченні хочу поговорити про, а й при підтримці мого песика, який щось там починає чухатися. Хочу поговорити, бо заспокойся, будь ласка, не псуй атмосферу. Власне, хочу поговорити про минуле, про нас з вами. Бо немає сьогодення без минулого. І немає майбутнього без сьогодення. І немає минулого без майбутнього. І майбутнього без минулого. Бо все це ми з вами. І, власне, коли ми забуваємо свій шлях до себе і хто ми є, то дійсно тоді вже немає майбутнього. Бо забувається, переключиться минуле. Давайте ж зараз згадаємо себе. Згадаємо, хто ми є з вами. Інколи у снах приходять дивні повідомлення. Може, це фантазії, але деякі сни призводять до того, що людина або прокидається з усмішкою, або зі сльозами на очах прокидається, або просто якесь відчуття таємного, рідного щось у сні приходить. Мені інколи приходять такі сни, не знаю, як вам. Є такі сни, які сняться не один раз. Ну, наприклад, сон про те, як я їду в часи козацькі, їдемо на конях. Десь з Нікополя в бік Капулівки. І знаємо, що весь час сон завершиться одним, що мене і тих, з ким ми їдемо, в бік Капулівки, яку я називаю чомусь Капилівка, І знаєте, там є така начебто гора, яку ми називаємо Чорною чи Чорний ліс, не знаю, було коли там таке, десь біля Нікополя. І в цьому місці там розбійники можуть нас чекати, чи якась ворожа залога. А ми чогось говоримо про розбійників. Ми знаємо, що там якась довга дорога, а потім таке вивищення є і якийсь лісок. І от, власне, там зверху нас можуть чекати вороги. І мені весь час сниться довга дорога, як ми їдемо на конях, і відчуття того, що зараз буде бій. І сон завершується, коли ми під'їжджаємо до того місця, де ми від... ма- ма- знаємо, що там нас, на нас хтось чекає. Весь час один і той же сон. Для чого я це розповідаю? Щоб ви щось відчули. Що таке минуле? Що ми є з вами? Чому нам сняться сни про старовину з дитинства? Часто затухла в мене свічка. Хтось скаже, це знак. А я скажу, що просто я її трохи трусила, у мене тут вітер. Але вона ж не просто затухла, аби коли, а саме коли я згадую важливі речі. Важливі речі для когось, не знаю, може для мене, а може для вас. Ще другий сон. Їдемо на Хортицю. Але дивно, це вже дев'ятнадцяте, мабуть, століття мені сниться. Мені таке відчуття, що там на Хортиці небагато людей живе. Але в одному місці живе дідусь і бабуся. І ми маємо до них доїхати, супроводжуємо карету чомусь. І от, власне, ми думаємо, чи там якось розвезло дорогу. І от, власне, я думаю, чи приїдемо ми в тому місці, де розвезло дорогу, чи приїде там, власне, карета там така невеличка. Цікаво, що до Хортиці ми приїжджаємо не вплав і вертатися будемо по якійсь довгій кам'яній дорозі. І, власне, І як оцей сон, як ми супроводжуємо карету, мені сниться. А потім я другий день вже пам'ятаю, як ми звідтіля їдемо, а карету вже не пам'ятаю, але їдемо ми на конях. І біля тої хати там великий осокор росте. Довга така хата, дід з бабою там живуть. І я з ними прощаюся. І в кінці прощаюся з осокором. Він такий високий, такий міцний. І я відходжу, перш ніж сідати на коня, йду до тої за хату, трохи далі проходжу метрів п'ятдесят, мабуть. Там отой осокор, я його обіймаю і прощаюся з ним. А потім сідаю на коня і їду. І за хатою така велика площадка, довга. Я була в тому місці, мені здавалося, що в тому. Це плавні на Хортиці. Там навіть так і лишилося зараз. Велика площадка така, там якісь музейні працівники працюють, хатки стоять, вишки. Але та площадка, вона така нічим не закрита. Казали мені, що там колись в старі часи, начебто, збиралися воїни на нараду. А мені все здається, що там та хата стоїть. І я навіть пройшла тим полем в пошуках отої хати і того осокора. Цікаво, що це місце далі називається Осокорівка чи якось так, чи Осокори. Так все і лишилося там, та назва. А та дорога, яку ми їхали, я зараз, вибачте, трохи так розказую і переживаю це все. Та дорога вісні, яку ми їхали, супроводжуючи оту карету, я думаю, що вона відкрилася, коли спустили воду. Мені здається, що взагалі до Хортиці раніше йшли такі дороги, каменем викладені. І ними навіть можна було проїхати. Життя людини, звідки це?
Може, від наших пращурів згадка, а може, від нас самих. Велике переживання душа проходить, коли оце тобі приходить. Ти розуміти починаєш, що ти не перший, не останній раз тут. А коли так, то ти передусім для себе готуєш майбутнє. І чи варто тоді вертатися на цю землю, коли тут не буде того, що ти любив вчора, що ти любиш сьогодні, що ти хочеш побачити завтра? Ми маємо подбати про те місце, про свою душу, щоб вернутися сюди. Хтось скаже, а для чого мені вертатися? Коли тут тобі було добре, коли тобі тут було любо хоч один раз, коли тобі серце болить за рідною домівкою, то ти завжди сюди вернешся. Душа людини вертається, допоки її сюди вертає любов, світло, щось недороблене. Це брехня, що добре розривати колесо сансари. Це хтось вигадав. Хто знає, що таке колесо сансари? Можливо, це і ми і є, це наша душа жива, яка хоче любити, хоче відчувати, хоче навіть інколи боліти. Якщо немає почуттів, немає любові, немає навіть болю, то що тоді таке людина? Вона порожня. Нове покоління зараз виховується порожніми. Вони лише грають роль часто, але не переживають чистого того почуття, яке завжди наші серця раніше, не тільки наші, а ще і нас або наших пращурів раніше живило. Повага глибока до жінки, до матері, шана до чоловіка у жінки, ніжна любов до дітей, до тої хати, з якої вийшла дитинка.
Ще мені хочеться розповісти один сон. Це була Росія. Якась хата. Я сиджу на печі <laughs> і намагаюся ще потрохи поспати. Мене будять, дергають за ногу, і я забиваюся кудись в якийсь, не знаю, запічок. Вони тягнуть і кажуть мовою, яку я не розумію. Я потім знайшла це. Вставай! І ім'я називають, але я не буду це. Вставай. Пора клепі клепить. Я потім знайшла, так в Україні не говорять. Клепі клепить. Це раніше мости кліпали. Мені здається, це про це я принаймні знайшла. А мені хочеться у цьому сні заховатися. Я молода людина, яка хоче ще б трохи поспати. І мені хочеться заховатися в найбільшу щілину, або найменшу, десь запічок. А цей дід, який до мене чіпляється, мене будуть, це мій дід. Я просто думаю, що таке ми з вами, коли сьогодні ми граємо одну роль, завтра другу і вбиваємо один одного, а потім знаходимо відповіді, пояснюємо свої, чому це ми робимо. А що всередині у нас? Хто нас спонукає до вбивства? Обставини. Хто їх створює? З одного ми самі, з другого ті, хто нами керує чи намагається керувати. Якби їх не було, чи ми би робили це все, що робимо? Ні.
Мені інколи сняться, я люблю цей сон. І взагалі приходять якісь згадки про козаків, ради. Я бачу обличчя людей, які були поруч. Це були розумні люди, мудрі, сильні, яких слово було важливіше, а діло ще більш важливе, які цінували життя, любов, яких сила духа, вона ще стверджувала, що вони рівні богам, або навіть вище за них, бо вони є боги, але й такі, які стали серед людей, скинувши з себе вічне життя, а може навпаки його перетворивши у вічне життя через переродження, але через біль, приходячи, народжуючись знову через біль і вмираючи, і живучи у болях. І все це заради чого? Заради того, щоб стверджувати, добро приносити у цю землю, світло нести, несущий світло. Як, як підло спотворили, система спотворила і ті, хто на неї служить, того, хто приніс світло людям, того Прометея, того творця, того воїна. Характерників назвали чаклунами, жінок, які берегині, відьмами. Вічне життя назвали карою і сансарою.
Це брехня, шановні. І того, хто приніс світло, прив'язали його до майже до дьявола. А може, він і є дьявол? Диявол, бо він може знищити ту систему, яка не любить світло, яка тільки бреше, що вона бореться зі злом, але сама і є основою зла, основою темені. Але темень без світла не існує. І світло без темені не існує. Його би просто ніхто не помічав, бо не було б різниці. Я вірю в те, що ми пробудемося від світла, що кожна, кожен день, кожен ранок для нас буде особливим. Нам готують морок, хочуть нас замордувати законами, брехнею, судами, якимось негативними емоціями. Але якщо ми є світло, то хто нам може заперечувати? Хто нам може вказувати, що нам робити? Ніхто. Ми є вічні, бо ми є початок і завершення життя, і знову початок. Ми є вранішня зоря і вечірній закат сонця. Захід. Сьогодні був дуже гарний захід. Єдина хмарка осяяна променями сонця. Хто її бачив, я виставлю там фрагмент. То зрозумів, вона спочатку була як серце, сяяла на небі, що майбутнє України ще попереду.
А ті, хто будуть проти нас щось робити, згинуть назавжди. І здує їх вітром в попіл, у всесвіт. І ніколи вони не будуть вже падати, сіяти своє зерно на ясну землю. І навіть на інших планетах не знайдуть собі спокою. Вони порожні, до них не приходить нічого у згадках веселе та велике. Їхнє життя одноманітнє і порожнє, спотворене грошами. Хоча гроші – це добре, коли вони є, і ти їх витрачаєш на добрі справи. Але гроші – це не основа світла і не основа життя. Це лише спосіб дарувати світло людям. Один із багатьох. Але його перетворили у спосіб винищувати людство, підкорювати собі. Але це лише ілюзія. Ілюзія влади. Все те, що нині робить система. Спотворення свого життя. В кінці життя ви згадайте лише гарні кілька випадків свого існування на цій планеті, в цій долі. І кілька поганих, і все. Ви більше нічого з собою не візьмете. Тільки згадку і емоції, з якими ви будете йти з цього життя у інше. Це все. Будьмо людьми. Пробуджуйтеся. Дякую вам. Згадуйте себе. Ви вічні, як ця планета, як цей всесвіт. Не будьте вівцями. Дякую.